Мене звуть Роман, позивний «Фенікс». Птиця, яка встає з попелу. Служив я в шістдесятій механізованій бригаді, був командиром відділення піхотного. Моя бригада приймала участь на Херсонському напрямку. От мені дуже запомнився момент коли мого поранення, коли мене поранило. Це прилетіла міна, мені зразу відірвала ногу і дуже пошкодила іншу ногу. Я свідомість не втратив, я пам'ятаю цей біль, я пам'ятаю, як мої хлопці, з якими ми пліч-опліч воювали, вони мене не кинули, вони мене занесли в окоп, надали допомогу, яку, можливо, було на той момент. Ну, тобі ж не було цієї паніки, ці, ці слова «Фенікс, ми тебе не, не кинемо», це, це, мабуть, мене стримало не померти. Війна – це страшне, але є, в, в, в неї є і такі позитивні сторони у цього братства. Я вже, я вже здоровий, ну, по зрівнянню з тим, яким я був у січні місяці, я вже, ну, це небо і земля. Це не без допомоги DoLadu Юлі, кстати.
Я працюю з пацієнтами, клієнтами, учасниками бойових дій, військовослужбовцями, які мають складні переживання, емоції, почуття в зв'язку з досвідом, яким, який їм довелось набути.
Перший раз, я пам'ятаю, мене на, на візочку дружина завезла до кабінету Юлії. Мені тоді, тоді ще було важко, бо в мене були ще рани, які не зажили, було боляче. А, Ю, Юлія це бачила, вона там своєю посмішкою, свої, своїм, своїм цим, своїми питаннями мене визвала таке почуття, що я захотів з нею спілкуватись. У мене прийшло почуття того, що так, щось в мені, в мені змінилося, оце коли я виговорився, що, що я тримав дуже довго в собі, те, що я, те, що я навіть дружині не, не міг сказати. А, і мені стало вже на той момент легше.
Дуже важливо своєчасно надавати допомогу та роз'яснення, а також те, що ми голов... одне із головних, скажімо, наших Тверджень в роботі саме в госпітальному етапі – це те, що ми показуємо, розповідаємо людині, що звернутися до психолога – це не страшно.
Що найважливіше, що вона е, добре аналізує проблему і дуже чітко формулює, як треба поводити себе, як, як не звертати постійну увагу на самопожирання, як так сказати, не копання в собі. Вона вміє вислуховувати. На прикладі Юлі, свого психолога, я вважаю її не людина, яка приходить до мене як психолог працювати, а як людина вже як друг. Я її вже вважаю близькою для себе людиною.
Це про допомогу і про бути поруч, коли тобі погано і ти не можеш справитись сам. І, звичайно, про нормалізацію того, що коли ти відчуєш, а саме головне і знати ті маркери, коли ти відчуваєш, чому тобі саме зараз потрібно звертатись за допомогою.
Перші місяці, січень, січень-лютий, в мене була боротьба за життя. Березень, квітень в мене була боротьба з депресією. Травень, червень в мене вже боротьба за те, що я хочу комусь допомагати, бо я вже вийшов на такий рівень у свідомості, що я вже на тому рівні, що хочу допомагати іншим хлопцям. Ось і я зараз очікую від терапії, що в мене цей настрій продовжиться, продовжиться, і він буде в мене продовжуватися, і я хочу всю цю енергію передавати іншим хлопцям.
Найважливішим в проєкті для мене є можливість бути поруч із людиною у потребі.
Зараз вже такий мотивований, що DoLadu мене, ну це правда, довели DoLadu, <laughs> так як треба.
Це про контакт, про е, дорогу до відновлення і дорогу до приведення себе DoLadu.